У Києві з нагоди священого місяця Рамадан турецька організація Тіка передала продовольчу допомогу мусульманським громадам України, а також малозабезпеченим родинам, які проживають у небезпечних зонах поблизу лінії фронту в Одеській області та сім'ям переселенців у Полтавській області. Арсенулдує Вібусереда біликвеберабелідую аніонолду грамозаної весілля сіле залікле. son günlerde yoğun saldırılara maruz kalan Poltava ve Odessa, Odessa bölgesindeki Ukraynalı ihtiyaç sahipleri aileler ve soydaşlarımız Kırım Tatar, Gagavuz ve Ağız Katolik kardeşlerimiz yönelik bir gıda desteği Роздача допомоги відбулася у співпраці з Фондом національного добробуту Криму, меджлісом кримськотатарського народу, духовним управлінням мусульман Криму, Союзом Гаузів України, Радою турків-мисхитинців України, а також полтавською та одеською обласними державними адміністраціями. ve TİKA teşkilatımız bizim kardeş Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti her seneleri böyle sıcaklık adımlarını alıbara göstere. Yani bu savaşa bakmadan her zaman e, Müslümanlığı önünde götürüyorlar ve yardımda bulunuyorlar. Allah bunların hepsinden razı olsun. Yani Savaşın içindeken böyle ihtiyaç ailelerine bu dini gıda bu deni şeyde yardımda bulunuyorsa Allah Türkiye Cumhuriyetimizden de razı olsun. Türkiye Cumhuriyeti e, unutmuyor hiçbir Türk milletinin yani Ukrayna'da yaşayanları. Bu savaş zamanında e, gerçekten çok zorluk çekiyor insanlar ama her zaman Türkiye Cumhuriyeti yanımızda ve çok çok teşekkür ederiz e, yönetime. Вівтікаюнет мене да продуктові набори отримали і представники інших громад, які проживають у Київській, Львівській, Одеській, Харківській, Волинській, Вінницькій та Полтавській областях. Організатори наголошують, що ця ініціатива спрямована не лише на забезпечення людей необхідними продуктами, а й на підтримку духу солідарності та взаємодопомоги серед українських громад у період Рамадану.